шостого травня народний депутат України Олег Ляшко, нардепи Сергій Скуратовський, Андрій Лозовий, Олексій Кириченко та керівник Житомирської обласної організації Радикальної партії Ілля Смичок відвідали Житомирський військовий госпіталь, щоб особисто поговорити з бійцями, які знаходяться на лікуванні, та військовими медиками, і передати закладу гуманітарну допомогу. Лідер Радикальної партії поспілкувався з пораненими військовослужбовцями та медичним персоналом госпіталю. Особливу увагу нардеп звернув на особисті прохання бійців та потреби госпіталю у сучасному медичному обладнанні.
Я обов'язково з цього приводу звернуся і до Міністерства оборони, і до інших державних органів, щоб ми на госпіталь забезпечили сучасною апаратурою, для того, щоб хворі не їздили у випадку проведення обстежень в якесь інше місце. Найважливіше насправді це увага і це підтримка, бо люди, які працюють в Житомирському військовому госпіталі, це героїчні люди, які рятують життя наших військовослужбовців, які ставлять їх на ноги. І саме тому ми тут для того, щоб подякувати їм, вклонитись, почути їхні проблеми і допомагати їх вирішувати.
Олег Ляшко зауважив, що як і сімдесят років тому українці знову борються проти загарбника.
Сьогодні особливо символічно, що сімдесят, через сімдесят років після перемоги у Другій світовій війні, у Великій Вітчизняній війні, сьогодні ми знову, український народ знову бореться проти нової агресії, проти російської агресії. І сьогодні знову молодь, знову житомирські хлопці, інші хлопці і дівчата з усієї України знову, так само, як і сімдесят років тому, захищають рідну країну від ворога. Але тоді це були фашисти, сьогодні новоявлені рашисти прийшли, які хочуть позбавити Україну незалежності, хочуть забрати нашу територію, позбавити територіальної цілісності. Наше завдання – захищати рідну країну.
Лідер Радикальної партії доручив керівнику обласної організації Іллі Смичку максимально приділяти увагу зверненням громадян та всіляко підтримувати учасників АТО. Також Олег Ляшко повідомив, що в Житомирі відкрита громадська приймальня Радикальної партії за адресою вулиця Ольжича, сім А, офіс сім, вісім.